Осінь – гаряча пора для лісівників. Хибною є думка, що їхня основна діяльність зводиться до заготівлі деревини та зачистки лісу. Насправді, колосальні зусилля спрямовуються на збирання насіння, вирощування посадкового матеріалу та насаджування нових площ. Сотні тисяч саджанців різних видів дерев та кущів щороку реалізовує державне підприємство Кам'янець-Подільське лісове господарство. А вирощують їх у спеціальних розсадниках. Одним із них є Циківський розсадник лісових та декоративних культур Маківського лісництва. Щоб отримати таке розмаїття, доводиться докладати чималих зусиль. Щоб зрозуміти, наскільки клопіткою і важкою є ця праця, треба глянути на саджанці. Оцій маленькій ялинці уже 4 роки. Уявіть собі, скільки потрібно років і скільки потрібно догляду, щоб сформувати її на величеньке деревце. Хвойні породи рослин у розсаднику займають досить великі площі. Сіянці вирощують у спеціальному контрольованому середовищі. Отримати з насіння паросток теж досить нелегко. Його не можна висіяти просто в ґрунт, тому що я так розумію, що проростати буде далеко не все. Тому вирощуєте от в таких спеціальних, в такому середовищі?
Так, всі ж хвойні породи ми вирощуємо в контрольованому середовищі, так називаються короба. Тут ми можемо регулювати температуру ґрунту, полив і притінення від сонця.
І як довго сіянці ростуть у такому от середовищі?
Ну, ми стараємося тримати до 2 років. Ось це у нас є сосна кримська, вона вже двохрічна. І ми її будемо висаджувати на ділянках або бажаючим реалізовувати.
Інший спосіб вирощування хвойних – живцювання.
Тут у нас знаходяться різні види туй, сосна гірська, кипарисовики декілька видів, тиси, ялівці.
А важко, от, щоб такий живець, скажімо так, прижився і з нього колись виросло дерево?
Ну, для того, щоб він вкорінився, потрібно хоча б 2 роки, щоб він провів в теплиці. Це постійний полив, притінення, прополювання.
Щоб виростити таке деревце, скільки часу потрібно?
Після садимо ми його зразу в теплицю. 2 роки треба, щоб воно було прижилося в теплиці. Потім висаджуємо в ґрунт. Ну, років 8.
От 8 років росте таке деревце?
Да. Ну, якщо взяти з теплиці взяти його, то десь 8 років вже виросла така туя.
А отакій хвойній красуні уже 10 років. Оця площа готується під реалізацію. Майже 500 штук. Їх рубатимуть напередодні різдвяно-новорічних свят і продаватимуть усім бажаючим. Загалом насіння лісове господарство збирає на власних угіддях.
В основному все насіння ми заготовляємо на наших ділянках. В кожного лісництва є план, який вони виконують. Основним насінням у нас є дуб звичайний жолуді. Також заготовляємо клени, ясен, липу.
Також чагарникові породи, калину та бірючину.
Від посадженого жолудя за один рік виростає дубок висотою 10, максимум 20 сантиметрів. Таких саджанців у розсаднику орієнтовно 250 тисяч штук на площі в 1 гектар. Їх уже можна пересаджувати. Відтак реалізували близько 20 тисяч штук. Але більше попитом користуються дворічні. Вони і кореневу систему мають потужнішу, і стовбурці міцніші. Тож реалізація таких саджанців вища у 5 разів. На величезній площі вирізняється ділянка з червонолистим дубом.
Ну, він швидше росте набагато за черешчатий дуб. Ну, попит нас беруть для паркових зон, для озеленення.
Насправді влітку цей дуб майже нічим не відрізняється від звичайного. Його листя червоніє тільки восени. Але, мабуть, у цьому і є родзинка цієї рослини. А загалом у циківському розсаднику понад 350 тисяч одиниць сіянців різних порід.
Ну, на розсаднику вирощено на даний момент 350, більше, ніж 350 тисяч сіянців різних лісових порід. З дуба звичайного, клена, дуба червоного, липи. Також в декоративних шкілках є понад 10 тисяч посадкового матеріалу туї західної, різних форм, смарагд, колоновидна, шаровидні, ялівців, ялини колючої та багато інших форм. Ми відкриті до співпраці, у нас демократичні ціни. Працюємо як з підприємствами, так і з населенням. Завжди будемо раді бачити в нас на нашому розсаднику.
Той, хто думає, що лісівники переважно рубають, глибоко помиляється. Насправді багато зусиль спрямовано на заліснення площ, але цей процес досить важкий і надзвичайно тривалий. Уже цієї осені все це насіння буде висаджено. На весну побачать, що проросте. І колись із усього цього насіння буде великий ліс. Можливо, так через років 100.